Легалізація коштів за кордоном, як правильно це зробити? Помітив один цікавий факт. В Польщі, перед тим як ви приносите гроші в банк, там крупну готівку, там десять, двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів чи євро, а, спочатку ви приходите, проходите перевірку внутрішньої безпеки банку. Це дуже великий плюс, тому що ви спочатку маєте надати документи, вони мають погодити, і тільки коли все ми це зробили, саме тоді вони вам дають добро, і тоді вже приймають вас гроші, ви кладете в банк. Ну, а далі можете вже ними розпоряджатися. А от в Іспанії мені розказували люди, що там взагалі інша, набагато гірша ситуація. Тобто ви приносите кеш, вас його беруть, звісно, <laughs> здорово взяти, правда? Вас його беруть, він може місяць, два, три лежати, може півроку. А потім, коли ви, скажімо, захочете купити нерухомість, чи ви захочете купити авто, чи ви будете відкривати, коротше, коли прийде час їх тратити, вони їх заблокують. Представляєте? І тоді вас сивою головою, з мокрими <laughs> ногами бігаєте і доводите ці всі документи. Тоді всякі нотаріуси, переклади, довідки з банків, з України ще треба буде передавати. Ну, коротше, представте, який це геморой в Іспанії в порівнянні з Польщею.